Якщо на вашій ділянці близько ґрунтові води і ви думаєте, що для створення ставка достатньо вирити копанку, то запевняю вас, що ви можете стикнутися з проблемами. А саме, це постійний зсув ґрунту, помутніння води і нестабільний її рівень протягом сезону. І замість ставочка ви отримаєте калюжу. Щоб цього не сталося, про це ми сьогодні і поговоримо. По-перше, давайте визначимо, що таке природній ставок. У всякому разі, в моєму розумінні, це коли ми викопуємо котлован, там близько ґрунтові води, і водичка набирається сама собою на цій ділянці і займає плесо води. Штучний ставок від природнього відрізняється тим, що в штучному ставочку є штучна гідроізоляція, і там стабільний рівень води, і водичка наливається зверху на мембрану, на гідроізоляції. У природньому ставочку ґрунтові води самі заповнюють яму і виходить ставок. Зазвичай люди охоче купують ділянку, де близько ґрунтові води, і вона значно дорожче тієї ділянки, де ґрунтові води далеко. З якою ціллю люди будують ставок? Викопують копанку, хочуть запустити рибку, поплавати, вирощувати там раків. Можна із природнього ставочка поливати садочок. Проте вирити копанку на ділянці не так просто, щоб вона задовольняла хазяїв цієї ділянки. Ділянка не дуже велика, 15 сотих, 12 сотих. І вони викопують котлован, роблять вертикальні стіни і роблять, наприклад, глибину 3 метри. Але з часом береги починають сповзати, тому що природа потребує, щоб кут нахилу у воді був 30 градусів. А якщо люди викопали 3 метри глибину зразу, то буквально через 3-4 роки із 3 метрів буде глибина по пояс. І весь ґрунт сповзе вниз, цей ставочок розшириться, а в кінці літа Впаде рівень води, і ми отримаємо глибину по коліно чи по пояс. І повний ставок буде муляки. Мало того, ставок почне цвісти. В ставочку буде багато паразитів, тому що є багато поживних речовин їжі для цих паразитів. І це ще до того, як ми туди не запустили рибу. Як тільки ми запускаємо рибу в ставок, риба починає виділяти продукти своєї життєдіяльності. І через деякий час, якщо нема гарної фільтрації, якщо вода не рухається, якщо не нейтралізуються оці аміак, нітрити, нітрати, все, що вироблює мешканці цього ставка, вода перетворюється в гороховий суп і, звісно, починає смердіти. І це нікому не буде цікаво, і це не буде задоволення ні для володаря ділянки, ні для сусідів. Часто мені дзвонять люди і кажуть, в мене здовж моєї діляночки біжить струмочок. І сам Бог велів викопати тут ставочок, струмочок буде потрапляти в цю копанку, водичка буде наповнюватись, і струмочок буде далі собі бігти, і в мене буде гарний ставочок. І людина каже, ну що тут зробити? Ну, це дуже легко. Визвав екскаватор, викопав і все. Я кажу, це не так просто. Ось що виходить. Поки маленький струмочок, вода в ньому прозора і гарна. Чому? Тому що вона біжить, збагачується киснем і не перегрівається. Як тільки вона потрапляє в якусь ємкість природню, глина, торф, чорнозем чи супісь якась, він наповнюється, вода починає нагріватися. Коли вода нагрівається, з'являється застойна зона і починає вода через деякий час цвісти. А що таке цвітіння води? Це коли велика кількість бактерій розмножується, але життя їх дуже коротеньке, вони помирають, їх трупики вспливають вверх, і верхній шар води стає зеленого кольору. І оці трупики бактерій, вони починають розлагатися. І виходить так, що смердіння йде від цієї водойми. Як це вирішити? Можна зробити рослинну зону регенерації. І таким чином ми це зможемо побороти. Але виправляти помилки дуже важко. Краще передбачити, щоб все зробити по уму гарненько.
Що ж робити, якщо ви вже зробили копанку і берега почали у вас осипатись? Як це зупинити? По-перше, можна висадити водні рослини, і вони своїм корінням зможуть зупинити, і берега вони будуть оплітати, і таким чином вони їх стянуть і зв'яжуть між собою. Це один із виходів. Але якщо в ваш ставок ви запустили білого амура, а він трав'яна корова, то він вашого соку поїсть. Мало того, він буде вигризати навіть траву, яка вище води. Тому це треба урахувати. По-друге, ми можемо укріпити дубовими кілочками, але це досить дорого. По-третє, можна зробити підпірну стіну із каміння. І це також зупинить сповзання берегу. Яким чином розрахувати ширину ставочка, щоб глибина була хоча б 2 метри і берега не осипалися, щоб кут нахилу був 30 градусів? Треба пригадати шкільну геометрію. Два катета, гіпотенуза, і для глибини 2 метри ширина ставка мінімальна близько 9 метрів. Ну а звісно, довжину вже рахуйте самі. Може бути вона 12, 15 метрів і так далі. Але мінімальна ширина ставка повинна бути 9 метрів. Тепер трошки давайте поговоримо про помутніння води, як з нею боротися. Чим більше поживних речовин в берегах нашого ставка, тим може бути мутніша вода. Ідеально було б, якби у вас був на дні ставочка пісок річний, кварцевий. В ньому зовсім нема поживних речовин, навіть його використовують при фільтруванні басейнів, і це було б ідеально, якби був пісок. Але можна вирішити це питання ось яким чином. Якщо ваш берег глиняний, супісь, чи торф, чи чорнозем, ви робите кут нахилу, як ми казали, і далі можна вистелити геотекстиль, щоб закрити поживні речовини від води, і присипати можна чи щебнем, чи бутом, чи пісочком. Таким чином ми прикриваємо поживні речовини, і вода не буде через це цвісти в вашому ставочку. Ідеальний час для того, щоб викопати природній ставок, це осінь, коли самі низькі ґрунтові води. І вам треба мати в запасі з собою дренажний насос. Тому що коли екскаватор почне викапувати і з'являться джерела, треба кинути дренажний насос чи мотопомпу і весь час, поки формуються берега ставка, паралельно з роботою екскаватора викачувати ставок. Якщо ставок робите здоровий, то треба брати екскаватор на гусеничному ходу. І коли ми вже викопали наш ставок, глибину зробили, водичка підіймається, Тоді вже треба швиденько зшити між собою геотекстиль, вистелити його, скобами поприбивати, чимось поприжимати і потім, починаючи з дна, можна повикладати камінці, чи георішитку кинути, чи бут, чи пісочком. Але перед тим, як викопувати ставок, бажано викопати криничку чи викопати яму і подивитись, наскільки вода підніметься. Бажано зробити невеличку, наприклад, яму 2 на 2, вставити кілок і кожен місяць підписувати протягом року, на якому рівні стоїть вода кожен місяць. Недолік природного ставочка в тому, що є досить високий сезонний перепад рівню води. І якщо на початку весною може бути 2 метра, метр 80, то восени може бути по коліна. І це, звісно, не дуже зручно, тому що як задекорувати берега, яким чином висадити рослини, яким чином зробити так, щоб ставочок круглий рік виглядав красиво і чемно. Часто мені люди кажуть, я не переживаю за нестабільний рівень води, в мене є свердловина, я можу весь час зі свердловини доливати постійно воду і буду тримати майже стабільний рівень води. Але це також велика проблема, тому що зі свердловини потрапляє водичка в ваш ставочок. Вона не бачила сонечка, вона з глибини 25 метрів, 30 метрів потрапляє у ваш ставочок, а люба вода, яка потрапляє на сонечко, вона повинна перецвісти і ожити, бо вона мертва, і вона холодна, і треба ожити. І як тільки потрапляє вода в ваш ставок, вона починає нагріватися, там багато мінералів, і це провокує цвітіння води. І якщо доливаємо зі скважини більше 5% об'єму води за день, вона буде весь час цвісти, і це іще буде більшою проблемою для ставочка. Тому й найоптимальніший рівень води – це той, який самий низький протягом сезону, на нього ви й розраховуйте. Яким чином можна очищати природній ставок? У нас же нестабільний рівень води, а більшість рослин ростуть на глибині 20-30 см. Найкращий вихід – це плаваючі острова, на яких можна висадити рослини, вони своїм корінням будуть чистити воду, затіняти ставок, і в залежності від сезону піднімається вода і падає, і острова таким же чином будуть дрейфувати на поверхні вашої води.
А в природі є залівні луги. Таким чином, коли річка розливається, частково рослини витримують, наприклад, на місяць, на півтора затоплення. Але якщо це буде круглий рік, рослини просто згниють. Тому ідеально це було б плаваючі острови. Якщо ви висадили водні рослини по берегам ставочка, це не значить, що вони будуть очищати ваш ставок. Вони скріплять ваші берега, вони не будуть плити, але рослини будуть отримувати поживні речовини із ґрунту ставка, а воду чистити не будуть. А яким чином заставити рослини чистити воду вашого ставка? Треба зробити плаваючий острів, під нього помістити насос. І трубу насоса подати на окремо, яка на берегу є зона регенерації. Там потрібно створити. Викопуємо траншею, вистилаємо гідроізоляцію, доводимо її до краю ставочка, висаджуємо в інертний матеріал в щебінь рослини, і насос подає воду по струмку, проходить вода через цей струмок, рослини поглинають поживні речовини, і зробити красиво можна водоспад чи пороги кам'яні, і водичка по порогам повертається в ставок. Але бажано, щоб водичка бралася з одної частини ставка, а подавалася в іншу, щоб весь час був рух води. Ось таким чином можна очищати. І, звісно, треба розуміти, що пропорції повинні бути для рослинної зони регенерації і для ставка зовсім інші. Деякі люди кажуть, я купив у вас два плаваючих острова, а в мене ставок не очищається. Я кажу, а скільки ваш ставок займає площу? Він каже, 2 гектара. <laughs> Я кажу людині, <laughs> це навіть не мертвому припарка. <laughs> Звісно, потрібно враховувати площу ставка і, звісно, площу рослинної зони регенерації, струмка біоплато чи плаваючих островів. Якщо ж ви хочете з часом очистити природній ставок, то це схоже на те, що заново екскаватором треба весь той намул, який зібрався за 10 чи 15 років, вибирати. Це схоже на те, що ви копаєте заново ставок. Звісно, здається, що якщо близько ґрунтові води, то викопати ставок декілька днів роботи екскаватора і все готово. Але чистити його з часом набагато складніше.
Здавалось би, створення природного ставка з біологічною рівновагою потребує багато клопіту і знань, але якщо підійти до цього процесу з душею і розумом, то ви отримаєте масу задоволення.